Вітаю! Сьогоднішня розповідь про одну прекрасну, красиву парну композицію, яка має назву «Пісня кохання». Створена на Коростенському порцеляновому заводі. Авторкою цієї роботи є одна з епохальних мисткинь нашої історії, порцелянової історії, це Валентина Михайлівна Трегубова. Творчість її і її чоловіка описані в книзі нашої чудової авторки і дослідниці Людмили Карпінської, і крім того, в неї є окрема книга, присвячена творчості цих талановитих людей. Незважаючи на нелегкі випробування, які випали на її шлях, і війна, і праця на кролефермі, і евакуація в Німеччину, і роботи в Німеччині, вона пронесла свою національну ідею і бачення через всі свої роки і втілила її у своїй творчості в жанрі малої пластики і скульптури. Прекрасні в неї твори, епохальні. Її твори – це справжня ода українській культурі.